Вихідними запрацював штаб допомоги українським водіям. Його створили Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України спільно з профільними асоціаціями і перевізниками. Адже наші керманичі вже понад десять днів залишаються заблокованими на польському кордоні.
У бік Ягодина черга розтягнулася на понад тридцять кілометрів, у бік Рави-Руської на понад десять, у бік Краківця понад шістнадцять. Тож основне завдання штабу – забезпечити наших водіїв їжею, питною водою, медикаментами та пальним. За кожним з трьох пунктів перетину кордону закріплений координатор, який фіксує потреби людей та контактує з водіями. Працюватиме штаб, допоки кордон не буде розблокований.
Нагадаю, польські бізнесмени почали страйк шостого листопада, бо вони проти, на їхню думку, надмірної конкуренції після спрощення міжнародних перевезень між Україною та країнами Є С. Відповідно до так званого транспортного безвізу, який європейці надали українцям минулоріч, вітчизняні далекобійники можуть перетинати кордон без спеціальних дозволів.